Ви транслюєте гарне, дороге життя, ви заробляєте багато коштів на духовних практиках. Чи вважаєте ви, що духовність повинна бути платною?
Я не розділяю духовне і матеріальне. Це як ніж. Ножом можна когось пірнути, а можна порізати хліб і нагодувати людей. Так само і гроші. Чому я, я живу в матеріальному світі, я красива жінка, у мене є родина, діти.
Ну,
Чому я повинна розділяти?
ну, істинні знання говорять, е, що вони не потребують оплати. Істинні знання передаються безкоштовно. Е, То, ну, якщо подивитися вчення навіть Ісуса Христа, навіть подивитися в релігійних штуках, е, Далай-Лама, він також це все давав безкоштовно. І е, якщо е, закривати гештальти е, от, е, базові, як ви кажете, жити треба, дітей одягати, я е, з цим повністю погоджуюся. Але коли от е, в різні показники практик перевищують тисячі доларів, е, то е, задається питання, чому така дорога ціна за цю е, от істину, е, правду е, чи істинне навчання, якщо воно е, далося, ну, наприклад, десь, десь там звідтам, чи, чи від Бога, чи від Далай-лами, не знаю, в кого ви вірите, ми, можливо, дійдемо до цього питання. Чому так? Істинні ж знання мають бути, ну, якщо не безкоштовними, то не так дорого.
Ну, по-перше, ви не відповіли мені, Ірино, хто сказав. Конкретна цитата з Біблії, де про це Ісус сказав.
Ісус заробляв на цьому гроші? Ісус проповідував, про це сказано, що Він проповідував безкоштовно, Він проповідував вірянам, Він ходив по різних містах.